Україні! Українську владу! Україні! Українську владу! Україні! Українську владу! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Понад усе! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Героям Крут! Слава! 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 Героям Крут! Слава! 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 Героям Крут! Слава! Слава! Слава!
29 січня патріотична молодь Кривбасу провела захід «Марш Героїв Крут». Ми сьогодні вшанували героїв, хлопців, котрі полягли за нашу державу. 300 хлопців обороняли країну в той час, коли пани ліберали та соціал-демократи тікали за кордон. Вони полягли. Ми їх пам'ятаємо. Слава Україні!